Так, друзі, всім доброго ранку. Вчора знайшов у себе отаку ось кормушечку, вимив. Не буду купляти. Думав сьогодні поїхати купити, але не буду. Поставлю нашим бройлерам, тому що вони вже починають вже добре їсти. Так, зараз наша Бона мазюкається, вичесується. Так, зараз іду відкриваю наше потихеньку господарство. Так, курей малих я перегнав. Тепер вони всі тут. Зараз вам все покажу. Вон, бачите вже. Так, у нас двадцять два градуса. Квочка зараз. Квочка вже спробує зараз вийти. Одне вже курчан. Вже потихеньку вони випригують, привикають до нового місця, бо вчора, я вам скажу, з трудом я їх загнав. Так, дивіться, які вже в нас ось качата. Вже які попідростали. Так, я вам бачу, квочка таки вийшла з деякими курчатами. Вже є. Так, зараз зайду сюди, подивлюся наших бройлерів. Качечка в нас сидить. Зараз загляну, що у нас тут. Бо тут було одне яйце. Одне яйце і є. Так, по бройлерам. Тепер вони в мене випивають чотири літра води. І бачите, вже я поставив такі дощечки, вони їх скидають. І майже повну кормушку вони з'їли. Видно, що вони почали набирати вагу. Це дуже радує. Такі навіть ті, що менші були, вже такі ось, такі вже добрі. Ці постарші такі. Точніше, не постарші. Так, ці були п'ять штук постарші, ось вони. Воно видно, як так. Ось, бо дивіться, які тушечки вже.
Вчора заїхав я ще, наш петушок не дає, як завжди, говорити. Вчора заїхав я ще в ветклініку нашу, подякував їм за те, що вони мені підняли бройлерів. На ноги, що падіж в мене прекратився. І вчора ще, зараз скажу, що я зробив, зараз вийдемо, потім сюди вправимося. Вчора я ще проколов нашу малечу, так як вже місяць. Дивіться. Зараз я насиплю їм комбікорма трішки. Проколов я вчора нашу цю малечу кроликів від міксоматозу. Але я ось дивлюся, вони почали, бачите, бачите, ось двадцять, оце місяць місяці, зараз не спіши. І он троє вже таких. Я не буду поки що їх забивати. Я подивлюся, вони ж з мамкою, вони ще її сосуть. У мамки должен їм передатися якийсь імунітет, мамка ж здорова, вона проколена вже не один рік. І проколов я оцю малечу у нас вчора. Тут такого немає. Вони вчора бідні пищали, але прийшлося їх проколоти. Бо дуже шкода, якщо вони почнуть пропадати. От, проколов я сумською вакциною. Не захотів я брати чешську. Так, що ще в нас, друзі? Зараз покажу. Ой, беру цю кроличку. Значить, що в нас за ситуація? У цієї кролички, якщо ви бачите, був опухший глаз. Він і зараз вже трішки є, але не так. І он якась біла точечка, бачите? На форумі кро... наших кроликів і фахівців я Написав, що це може бути і як можна лікувати. Деякі мені писали, що забийте, не мучте, а деякі написали, що це мікса, ні, це не мікса. Це більше всього, що може, правда, десь зацепила або сіном, або ще щось, тому що нема тут такого не гною, а який, як, получається, якийсь як шарик, бачите? Значить, що я роблю? Я протираю кролика не, не чаєм, а мочею. І потім закапую очними каплями, нашими людськими, звичайними. І трішки ми пішли ось на поправку. Це кроличка від Маші. Дуже шкода, якщо вона у нас пропаде. Бо це в мене дуже гарний резерв. Зараз теж я це все зроблю і будемо дивитися часиками. Тоді на її результат. Дітвора на неї. Ось підростунчики такі. Оце так. І тут у нас, ну, не перелізло одне. І в мене одне кроленя. Воно воно. Перелазить до цієї кролиці. Не хоче з усіма там бути. Пролазить там зверху, у мене є лаз невеличкий. Як воно туди? І оце воно пролазить сюди. І тут з цієї кролиці. Ну, не б'ються, хай будуть разом. Давай їй. Я протер прямо в око туди. Моя дівчинка. Тільки що з дружиною закапали нашу кроличку. Так, зараз що я хочу? Я хочу зараз насипати нашим ось курям те, що я роблю, щоб яйця неслися гарні. І побільше. Придбав отакі два совочки, бо то я побив, а ці два придбав такі удобні під руку. Пацани в мене сидять все добре, он, вони жиріють на овсові. Так, і зараз, мабуть, я... Треба ж... Квочка наша вийшла. Зараз візьму.
Трішки їм насиплю. І цим ось кину, хай теж їдять.